Всім привіт! Пропоную сьогодні зв'язати такий чудовий візерунок, для, підійде для кардиганів, для плечових виробів, для шапок. Тож почнемо.
Набираємо на спиці петлі кратно трьом плюс дві кромкові самим зручним методом. І далі в'яжемо резинку, яка вам зручна. Мені подобається резинка два на один. Я буду в'язати дві лицеві, одна виворотня. І під цей візерунок вона підходить більш за все. Візерунок у нас складається всього з одного ряду. І починаємо. Кромкову ми знімаємо і вводимо спицю між двох петель перших. Витягуємо петлю і потім, не знімаючи, пров'язуємо дві наступні петлі разом лицевою. Ось так. І наступна виворотня. І повторюється цей рапорт до кінця ряду. Вводимо спицю між першими двома петлями, не знімаємо її, і потім наступні дві петлі пров'язуємо лицевою. Ось такий простий рапорт. І наступна петля пров'язується виворотньою. І так в'яжемо до кінця ряду. Давайте покажу ще раз. Ось ввели ми спицю між двох петель, витягнули петлю і наступні дві петлі пров'язали разом лицевою петлею. Наступна петля просто виворотня. І повторюємо знову. Вводимо спицю між двох петель, витягуємо петлю, не знімаємо першу і так пров'язуємо дві петлі разом лицевою. Такий рапорт він повторюється і в лицевих, і в виворотніх рядах. І ось такий результат у нас виходить. Дуже гарний візерунок, підійде і для дитячих виробів. Гарно дивиться з резинкою один на один, з резинкою два на два. Дуже такий об'ємний. В'язала я на спицях номер чотири, якщо кому цікаво. І сподіваюся, вам сподобалося. Беріть собі на замітку. Дякую.